Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні, десятого вересня, знаменна дата для міста Ізюм. Рівно рік тому, десятого вересня дві тисячі двадцять другого року, наші славні воїни Зе Се У вигнали російського агресора і терориста з цього міста. Страшно було дивитися на ті розвалини і руїни, які після себе залишив руський мір. шістнадцятого вересня минулого року в це місто з'їхалися журналісти з усього світу, щоб показати всім, що залишилось від цього міста. Більше тисячі загиблих або зниклих безвісті. Все це важко забути і простити. Пройшов рік, рік відбудови і загоєння ран. І я сьогодні зранку приїхав, щоб поспілкуватися з людьми, подивитися своїми очима, що тут зараз відбувається. Ідучи вулицею, я намагався поговорити з людьми, дізнатися, як ідуть справи зараз, через один рік після їхнього звільнення. Прикро, але багато людей навідріз не хотіли навіть говорити, не те, щоб знімати на камеру. Всі ці люди були зрілого віку, такі, як і я, і вони до сих пір живуть в страхі. Страхи за те, що війна ще не скінчилася і все може трапитися. Молодь, ясна річ, думає зовсім по-іншому, тому що вона живе в інтернеті, тобто в світі, і все бачить, як живуть люди. Вона охоче спілкувалася зі мною, і про все це буде окреме відео. О десятій годині ранку на центральній площі міста Ізюм був мітинг, присвячений річниці визволення цього міста. На цю площу приїхали байкери з багатьох міст України. Більше шістдесяти чоловік на різних мотоциклах з'їхалися до міста Ізюм, щоб висловити свою підтримку і солідарність мешканцям цього міста. Молодь, діти зробили красивий флешмоб для всіх присутніх. Подивіться на фрагменти їхніх виступів.
Нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій дім, лети, лети, по світу.
В своєму інформаційному репортажі я не можу показувати все те, що я зняв на відео і поговорив з багатьма людьми. Про це будуть окремі сюжети.
Нещадно тероризувалася, Повний терор місцевого населення, активістів, працівників поліції, які тут залишилися, міської влади. Але ми це все пережили і, дякуючи нашим Збройним силам, десятого вересня місто звільнили.
Сьогодні я хочу низько вклонитися і вспомнити тих, хто загинув при визволенні Ізюму. На території Ізюмського району ростуть обеліски понад узбіччями доріг. Це хлопці, які захищали, це хлопці, які визволяли наші землі. Я хочу сьогодні подякувати всім хлопцям, військовослужбовцям Збройним силам України, які дійсно потужно звільнили наші міста, села. І сьогодні десятки тисяч населення людей Ізюмського району повернулись до своїх домівок і повертаються до нормального життя, як це було до війни.
Ви знаєте, коли було звільнено наше місто, ми задумалися над тим, що є потреба створити пантеон героїв, тих людей, які самовіддано наближали звільнення нашого міста, тих людей, які доклалися до звільнення нашого міста, щоб майбутнє покоління, щоб дійсно ті діти, які сьогодні були на площі, вони розуміли і бачили, що існують моральні авторитети в нашій громаді, на яких ми повинні орієнтуватися. Це люди, я не хочу говорити прості люди, але це люди, які кожен на своєму робочому місці, не кожен виконуючи свій обов'язок, проявили величну звитягу.
По закінченню свята я разом з байкерами проїхав до місцевого цвинтаря на Алею Слави, щоб провести панахиду по полеглим і покласти квіти.
Сам Господи, упокой душі спочилих наших побратимів у місті світлому, у місті квітучому, у місті, де немає недуги і печалі, всяку провинену словом, ділом або помислом, пробач, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, і праведність твоя, праведність вічна, і закон твій є істина, бо ти є воскресіння і життя, спокій померлих наших побратимів, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо.
Байкери – це особливі люди, які живуть своїм життям, і простим людям їх не зрозуміти. Їдучи вулицями міста Ізюм, нас щиро вітали всі присутні. Було видно, що люди радіють тому, що бачать.
Потім я попросив своїх друзів, щоб мене повозили по місту Ізюм десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, показати всім глядачам, що змінилося за цей час і що ще треба відбудовувати. Побував я і на одному будинку, де одночасно загинуло п'ятдесят чоловік, п'ятдесят людських життів знищив один снаряд. Для чого і раді чого? На це питання до сих пір багато людей не може дати відповідь. Ось таким насиченим був мій сьогоднішній візит в місто Ізюм. Зняв я багато матеріалу і тепер буду вам його показувати, інформувати вас, як пройшов день десятого вересня дві тисячі двадцять третього року, день визволення від рашистських загарбників. Україна понад усе. Ми переможемо.